Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина.
Конституція України для всіх, і дорослих, і малих. Стаття шістдесят. Якщо хтось тобі накаже, щоб ти зло комусь робив, відмовляйся і одразу в поліцію дзвони, щоб злочинця покарати. Набирай скоріш сто два. Телефон цей має знати у садочку дітвора. Стаття друга. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна географія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття восьма. Дячук Владислав. Що найбільшу силу має, над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найбільша всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Конституція України для всіх, і дорослих, і малих. Стаття чотири. Юзько Єлизавета. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти державний син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливий зможеш стати, тільки тут запам'ятай.